Ключова зустріч відбудеться у Саудівській Аравії. Трамп анонсував переговори. Зеленський візьме участь. Які країни можуть долучитися до врегулювання збройного конфлікту? Про це далі на каналі Сейчас. Американський президент Дональд Трамп підтвердив, що лідер України Володимир Зеленський візьме участь у переговорах між Сполученими Штатами Америки та Росією із врегулювання війни. Про це сам Трамп сказав у інтерв'ю телеканалу Fox News. Очільник Білого дому також повідомив, що хоче, щоб його зустріч із російським правителем Путіним у Саудівській Аравії відбулася якомога швидше. Мовляв, він вірить у те, що диктатор прагне зупинити війну. Це варто цитувати. У них велика потужна машина, ви це розумієте? І вони перемогли Гітлера, і вони перемогли Наполеона. Ви знаєте, він воював дуже довго. Я думаю, він хотів би припинити воювати. Кінець цитати Трампа. Хоча до цього ЗМІ писали, що Зеленський відвідає Саудівську Аравію, але зустрічатися із російською верхівкою не збирається. І, за словами Зеленського, Україна нічого не знала про переговори в Саудівській Аравії і не визнаватиме їх. Однак, якщо глава нашої держави таки матиме змогу передати ворогу свої меседжі, які вимоги висуватиме агресору він? Видання РБК Україна, посилаючись на власні джерела, дізналося. Важливо, Україна не піде на припинення вогню і вимагає повернутися на кордони 24 лютого 2022 року. Своєю чергою путінські прихвостні Лавров та Ушаков уже вилітають до Ер-Ріяду із дорученням їхнього патрона, повідомляє прес-секретар кремлівського глави Пєсков. Ту саму зустріч із представниками США посланці проведуть вже у вівторок. Пєсков додає, цитую: «Втішно, що у світі почали говорити про необхідність зупинити конфлікт в Україні. Ще недавно хотіли його продовження. Крапка. Саудівська Аравія офіційно згодилася виконувати роль медіатора під час переговорів Вашингтона і Москви. Про це повідомляє CNN із посиланням на представника країни. Саудівський чиновник повідомив, що вони робитимуть більше, ніж просто надаватимуть майданчик для переговорів, і візьмуть на себе посередницьку роль. Цьому передувала Мюнхенська безпекова конференція. Там же США поставили умову для зустрічі Зеленського із віце-президентом штатів Венсом. За даними інсайдерів, тактика переговорів у Трампа із українцями – брати нахрапом, закидати якимись ідеями, ініціативами, анонсами переговорів. Про це, власне, пишуть медійники.
Ну а прогноз того, до якого фіналу ми можемо прямувати, дали автори The New York Times. Основна думка в тому, що будь-яка угода вимагатиме болючих поступок від України. Київ не визнає змін кордонів, тоді як РФ претендує не лише на окуповані землі, а й на частину підконтрольних нам регіонів. Можливий компроміс, пишуть журналісти, замороження бойових дій із подальшим переглядом статусу спірних територій через 10-15 років. Обидві сторони вимагатимуть гарантій безпеки, причому РФ може висунути вимоги, що виходять за межі українського питання. Хоча насправді Москва дуже зацікавлена у переговорах через загрозу економічної кризи та санкцій. Власне, шановні, як вам такі прогнози? Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вони реалістичні і що взагалі Москва може вимагати ще від нас, крім, власне, територій, на які вона зазіхає. Ну, а я ж продовжу. Запланована на вівторок у Зеленського ще одна зустріч. У Туреччині на нього чекає Ердоган. Лейтмотив врегулювання конфлікту в Україні. Фігурує і ще один гравець – не виключена участь Китаю у мирних переговорах, оскільки Пекін може надати гарантії безпеки. Це підтвердив і сам Володимир Зеленський. І знову ж таки питання до вас, шановні. Як вважаєте, чи може Піднебесна стати реальним посередником у переговорах? І яких таких гарантій безпеки варто очікувати від країни? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок.
Україна була шокована масштабом того, що вимагала адміністрація Трампа в угоді про корисні копалини. Зеленський не підписав документ. У США розкритикували рішення українського президента, на чому не зійшлися та які пропозиції надав у відповідь Київ. Аналізуємо разом. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і розкладемо все по полицям. Лічені хвилини, аби ознайомитися з угодою Трампа. Саме стільки часу мав український президент, аби прийняти або відхилити домовленість щодо передачі корисних копалин США. Про таке повідомляє Вашингтон з посиланням на неназваних чиновників із Києва. Нагадаю, документ передав міністр фінансів США Скотт Бессент 12 лютого в Києві і вимагав від Зеленського його підписати негайно. Ще один український представник розповів, що був приголомшлений масштабом вимог адміністрації Трампа щодо угоди. Він порівняв їх із розділом африканських колоній європейцями у 18 столітті. Також в матеріалі Washington Post йдеться про те, що документ не мав би юридичної сили, оскільки він був у форматі меморандума про взаєморозуміння замість повноцінної угоди. Щось типу Будапештського меморандуму 1994 року. Можна лише вдома повісити в рамочку. Глава Офісу президента Андрій Єрмак прокоментував це наступним чином.
Україна не підписувала жодних угод щодо передачі 50% рідкоземельних ресурсів США, але зацікавлена в залученні американських інвестицій у стратегічні галузі, заявив Єрмак. Також варто зазначити, що США прагнуть встановити контроль над широким спектром матеріалів, включаючи рідкісні метали та критично важливі матеріали, такі як літій, графіт та уран. Врешті Зеленський не підписав документ про передачу надр на зустрічі з віце-президентом США Венсом, оскільки у ньому було не те, що він очікував побачити, пише Reuters. Два джерела охарактеризували пропозицію Зеленському як односторонню, але не розкрили подробиць. Натомість Зеленський доручив уряду доповнити угоду власними пропозиціями. У Білому домі розкритикували таке рішення Зеленського, назвавши його короткозорим. Фахівець Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз заявив, що президент Зеленський недалекоглядно ставиться до прекрасної можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні. На його думку, угода дасть змогу американським платникам податків відшкодувати гроші, відправлені до Києва, одночасно розвиваючи економіку України. Але як захистити місця видобутку від нової агресії Кремля, американці відповісти не змогли. Зеленський пояснив, чому він прийняв таке рішення. Каже, угода була не готова. Цитую. «Тому я не давав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, щоб захистити нас і наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україні, і це повинно бути виписано юридично правильно. На прибутку від них можна думати, як розподіляти цей профіт, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки. І цього зв'язку я поки що в документі не бачу», розповів Зеленський. Також він хоче, щоб американські та європейські гарантії безпеки були безпосередньо пов'язані з будь-якою угодою щодо запасів корисних копалин. Про таке пише Financial Times. Журналісти кажуть, що він також прагне, щоб інші країни, включно з країнами ЄС, були залучені до майбутньої експлуатації природних ресурсів. Пропозиція США стосується лише минулої допомоги, а не майбутньої. А офіційна двостороння міжнародна угода, що має обов'язкову силу, є єдиним способом забезпечити захист прав та інтересів обох сторін, розповіли газетні джерела, наближені до президента України. Тим часом керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю PBS сказав, що Трамп і Венс не публічно передали йому обіцянку підтримувати Україну і похвалив США. Сказав: «Ми хочемо, щоб США були на нашому боці. Це країна міжнародного права, країна правди і добра». Тим часом уже в найближчі дні буде перша велика зустріч представників РФ та України та команди Трампа. Американці вже вирушили до Саудівської Аравії, обговорюватимуть завершення війни. Українська делегація вже в Ріяді. Більш детально про це ми розповімо у наступному випуску, тож дочекайтеся. Цьому відео ставте вподобайку та підписуйтесь. А далі не пропустіть. Ми розібрали усі подробиці зустрічі Зеленського з Венсом напередодні.